Це плюс-мінус 2-2,5 тижні.
Збираєте по інструкції?
Вже сьомий.
Якщо з нормальним напарником.
Сереж, чим ви зараз займаєтесь?
Зачем об этом думать?
Розрахований на 55 тисяч голів. Тут кормушок 780.
А скільки, як ти думаєш, потрібно операторів на один отакий от блок?
Один.
Ось бункери, правильно? Чим знімай трубу. Чому взагалі пішов у монтаж?
Привіт! Я той самий СММник, який зняв цей ролик. І ось вам коротенький факт. Наш головний інженер Ілля, який буде на цьому відео, йому всього, уявіть собі, 19 років, а він вже керує командою та відповідає за всі технічні процеси. А тепер без зайвих слів переходимо до самого цікавого, що буде в цьому ролику. Побачимо всі внутрішні процеси, і Ілля розповість, як взагалі будується такий великий об'єкт.
Ілля, скажи, будь ласка, скільки людей в тебе працює зараз на об'єкті?
Наразі 10 чоловік.
10 чоловік.
Да.
Скільки ви встигли зробити, я так розумію, що це дев'ятий якийсь пташник по рахунку. Скільки часу потрібно, щоб один такий пташник змонтувати?
Якщо є весь матеріал, то це плюс-мінус 2-2,5 тижні.
Угу.
Ну,
А в чому можуть бути там якісь нюанси, перенесення сроків чи там, не знаю, загвоздки в монтаже?
перенесення сроків. Наприклад, хлопці зібрали лінію.
Угу.
Ми її підвішуємо. Можуть бути проблеми з тросом. Тобто обірває трос, половина лінії просто падає.
Угу.
Це йдуть переработки. Щось неправильно з мотором. А так, ну, якщо стати і це все зробити, то це 2 тижні йде на це все.
Угу. Ну, ми тут тільки внутрянку робили, так?
Да.
Тобто бетон, сендвіч-панелі ми тут не робили.
Ні, що ми тут робимо? Ми заходимо повністю в таку пусту будівлю. Нам ставлять вентилятори, ну, ми їх звідси не побачимо, да.
Не побачимо.
І ми повністю все робимо всередині. Тобто, що ми робимо? Ми робимо систему клапанів, йде поклейка цих клапанів. Тобто, ну, він зараз просто стоїть на зажимі. Йде поклейка клапанів повністю. Всі ці частини, з іншої сторони вони <clears throat> запінюються.
Угу.
Далі ми збираємо лінії напування, лінії годування. Лінії напування вже у нас підвішені, вони вже в підвішеному стані, але вони підвішені наполовину. Інша половина лінії лежить тут. Тобто, як нам дадуть матеріал, ми почнемо далі підвішувати ці лінії.
Угу. Ну, матеріал ви отримуєте просто по кусочкам і потім ви його збираєте докупи.
Да.
Збираєте по інструкції?
<laughs> Один раз людина прочитала інструкцію, далі вона починає це все збирати вже на автоматі.
Ага.
Бо якщо, ну, тут 780 кормушок.
Угу.
Він дві зібрав, далі він збирає їх, ну, з закритими очима.
Добрий вечір.
Добрий.
А скажіть, будь ласка, ви часто так допізна працюєте? Чи у вас якийсь є графік робіт на об'єкті?
Ну, ми працюємо з 8 до 7.
З 8 до 7.
Так.
Да, це просто, що темніше так рано.
Це буде лінія годування, так? Да? Все складаєте вручну, а потім.
Так. Потім підвішуємо.
Ага.
Отак, як отак.
Як вам працюється?
Добре.
Давно вже тут на об'єкті?
З 11 серпня.
З 11 серпня?
Так.
Вже один хоч побудували?
Це вже сьомий.
Перший? Це вже сьомий?
Так.
Зараз ви наблюдаєте за роботою підвісу годування. Ставляться ролики. Ви вже можете побачити, що вони на цій частині вже висять.
А ваш що, напарник там на криші?
Да.
Ага, і це він должен закрутити?
Да.
А, от як воно, все понятно.
Просто елементарно і то туго виходить.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, а чим саме ви займаєтесь на даному об'єкті?
Подвісне годування.
Подвіси на годування? Це
Да.
Годування, годування.
ви так. Ага.
Напування, годування.
Ага. І як довго ви вже цим займаєтесь?
Четвертий місяць?
П'ятий місяць?
Четвертий.
Четвертий?
Да.
Багато вже зробили?
Ну, це вже шостий по счету.
Сьомий.
Сьомий навіть.
І скільки часу займає, щоб одну лінію так от подвісити?
Ну, час півтора.
Час півтора?
Да. Якщо з нормальним напарником.
А у вас нормальний напарник?
Так, таке важко. Ну, можна було поміняти, якщо можна.
А <laughs> що він неправильно робить? Чи не розуміє?
Та він просто тугий, і все, одним словом, що я буду розказувати.
Клас.
<laughs>
Ну що, доб'ємо до кінця цей вже об'єкт?
Ну, звісно, а чого ні.
А просто обучить от людину, яка з нуля прийшла, не розуміє вообще, що це таке, що таке пташники, що таке лінії. От.
Ну, з мого боку, тут питання обучить людину не в тому. Тут, по-перше, чи подобається їй цей процес.
Угу.
Якщо він їй подобається, вона буде працювати. Тобто, наприклад, от їй подобається цей процес, вона працює. Але напарник, як ми тут бачимо, ну, йому не подобається. І тепер питання, йому буде подобатись ця робота зараз з цим напарником?
Ну, напевно, що ні.
Тут питання от в напарники. Або, наприклад, подобається напарник, а процес ні.
Хорошо, тобі подобається керувати проектом?
Тому, коли як?
<laughs> Коли як?
Да.
А що найбільше подобається?
Найбільше подобається, коли це все завершено і готово.
А процес сам?
Процес теж.
Угу.
Але іноді ламаєш собі голову і не розумієш, що відбувається, і потрібен відпочинок по максимуму.
Угу. Ну що, пішли глянемо на те, що ми вже змонтували повністю?
Да.
До речі, якщо вам цікаво дивитися, як розвивається тваринництво без фільтрів, ставте лайк, підписуйтеся, і ми будемо вам це все детально показувати.
Так, ми зайшли в операторську. Тут буде сидіти одна людина, яка буде повністю изнутри керувати цим всім пташником. Тобто ми тут можемо побачити, шафа керування повністю забезпечує <clears throat> керування всім пташником. Плюс компи. Це для вентиляції. Тобто він зараз не світиться, на жаль, але тут він повністю буде бачити всю температуру, всі датчики і тому всім подібне. Сереж, чим ви зараз займаєтесь?
Я при женщинах говорить это не буду.
Ні, ну, якщо так красиво, в процесі.
Наведением красоты. Чтобы этих проводов видно не было.
Завтра,
Чтобы все было красиво и достойно,
да. Закриваємо провода, щоб сюди людина не заходила і не дивилася на ці всі.
не лякалась.
Да, не лякалася на ці всі провода. Бо, чесно, я сюди зайшов.
Ну, если меня убрать, она не злякается.
Да, бо я сюди зайшов, і це був просто, ну, жах. Це вже тут чисто.
Шкафи ми робили чи
Нет,
Ні, глядач там
ні?
Викторович.
Ми просто.
повністю приїжджає.
А вот это внизу, это все Саша сделал.
Да, приїжджає такий шкаф без цього всього, що внизу. Тобто тут внизу ви бачите всі мотори, все повністю, що підключено всі датчики, що підключені, що в пташнику і підключені сюди. Щоб воно працювало все автоматизовано.
Сереж, як ти думаєш, скільки коштує обладнання на цьому пташнику?
Зачем об этом думать? <laughs> Во-первых, есть приблизительные цифры, но я их вам не скажу.
Так кажи, скільки думаєш?
Обладнання електричне, ти маєш на базі?
Ні, все те, що ми монтуємо, щоб.
Ой, нет, такую цифру я боюсь называть вслух. Багато, багато.
Доларів. Доларів.
Ну, я думаю, що більш мільйона.
Доларів? Тобто починається, тут в нього ще буде дозатрон, водопідготовка. Повністю можете бачити тут дозатрон, всім вам відомий. І далі пішли. Водопідготовка, заходять труби звідси в пташник. Далі проходимо в пташник. Пташник у нас 120 метрів в довжину, 21 в ширину. Розрахований на 55 тисяч голів. Ось починається все з того
А скільки кормушок треба, щоб на 150 тисяч голів?
55 тисяч голів.
Ой, на 55 тисяч голів.
Тут кормушок 780. Тобто тут у нас на одній трьохметровій трубі 4 кормушки.
780. Ага.
Тобто з бункера заходить корм, З бункера заходить корм, у нас йде поперечна подача корму. Зараз ми всі лінії підняли догори, бо вчора була пусконаладка мотора. Але як воно працює? Опускається повністю лінія,
Угу.
ставиться приймальний хопер. З цієї труби запускається корм.
Угу.
Цей мотор вмикає шнек, який ліворуч.
Я так понимаю, і датчики на цих стоять, щоб контролювати рівень корму.
Ні, датчики у нас стоять, датчик дол у нас стоїть на самій останній телескопці. Ось він, датчик дол.
Так, і все контролює той от моторчик зверху, да? Тобто,
Цей мотор вмикає шнек, щоб подати корм.
ага.
Тобто далі з цієї труби заходить корм сюди. У нас лінія повністю опущена. В кінці цієї лінії вмикається мотор. І починає прокручувати шнек, і йде повністю вся роздача корму.
Угу. Кормоподача, так, по цим метім. Вона одна на лінії, чи ще є? Чи там в кінці ще одна така стоїть?
Дивись, в кінці кожної лінії стоїть мотор. То у нас 5 ліній.
Угу.
Тобто в кінці стоять 5 моторів, які вмикають шнек.
Угу.
Тобто воно все запускається автоматично.
Угу. О.
Зсипається корм, і на крайній кормушці, передостанній точніше, стоїть датчик, який контролює повністю всю роздачу.
Ага.
Коли кормушка повністю заповнена, вимикається все.
А пошли подивимося.
У нас тут немає жалюзів, тобто ми ж звикли всі, що на початку на фасаді пташника там стоять жалюзі. У нас тут є така система, як система відкривання сендвічів. Тобто на літній період вони їх відкривають, теж мотор їх відкриває. Один мотор відкриває три, другий мотор відкриває два сендвічі.
Ось ці панельки, так?
Да, це приток тунельної вентиляції.
А там що, pad cooling?
Да, там pad cooling. Тобто на зимній період відкриваються клапани.
Ага. Ну, закрить. Угу.
Тобто повністю відкривається, воно все регулюється. У нас один мотор на клапанах відкриває цю сторону пташника, другий мотор відкриває задню частину пташника.
Угу. А лебедки зачем?
Лебедки, що покажу.
Це опускати лінію поєння тільки?
Да.
А автоматизувати можна було цей процес?
Тут вони такого не зробили, тут автоматизований процес, щоб лінії годування опускалися самі.
Ну, я бачу, що да, тут мотори стоять.
Да. А тут лебедки. Тут людина виходить з операторської. У нас вона опускає повністю лебедку.
Ну, і скільки таких ліній треба буде опустити?
12.
12.
Да, тобто у нас тут, якщо у нас пташник більше 60 метрів, то у нас лінії напування поділені. Тобто, як ти бачиш, у нас зараз одна лінія на 60 метрів опускається, друга лінія на тому ж самому рівні, вона висить.
Ага. Покажи. Угу. Тобто він тоді з тої сторони приходить і так само опускає?
Да. Тобто от ми повністю її опускаємо на рівень птиці.
Автоматизовано все, крім лінії напування.
Так.
Так уже ж, це, думаєш, економія чи інженерне рішення?
Може бути. Інженерне рішення, я думаю.
<laughs> Я думаю, економія, тому що вже все ж кормлення автоматизовано, клапана автоматизовані, сендвіч-панелі так, все. Ну, лінія одна на ручки. Ну,
Теж вірно.
да. Ну, проект не ми робили, ми тільки монтуємо.
Ні, ми тільки тут монтуємо, проект не ми робили.
Угу. Да. А ми б вже все автоматизували, щоб не треба було цим рукоприкладством займатися.
З приводу води. Заходить там вода. Заходить, заходить, пішла, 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 пішла. І вона йде на деаератор. Як вода спускається до цих ліній напування. Бачиш, у нас зверху йде труба.
Угу.
І просто трубка. Все, і воно сюди спускається і розподіляється по всій лінії.
Угу. А пушечки оці це для зимнього сезону.
Да, пушки тут 10, вони газові, їх вмикають і вони роблять розгон.
Угу.
Тобто починається.
І в них десь тут датчики теж СО2 стоять, все як положено.
Да, але вони теж вони всі запускаються повністю і так само вимикаються.
Угу.
Тобто немає такого, щоб вони вимикалися автоматично. Тобто вони нагріли, виключили їх.
Угу. Угу.
І все.
А скільки, як ти думаєш, потрібно операторів на один отакий от блок?
Один.
Один.
Да, але щоб він повністю розбирався в цій системі.
Тобто і знав, як працювати з газовими цими пушками, і ручечку крутив.
Ну, я думаю, що коли будуть ручечку крутити, то їх тут буде два. Моя думка, що на цю всю фабрику, ну, тут буде працювати до 100 людей.
До 100 людей.
Да.
Так, і ось ще один мотор стоїть, як я бачу, на лінії годування.
Тут у нас. Да. Цей мотор повністю її опускає і підіймає.
Угу.
Але ж, ну, по факту, слухай, ну, якщо так подумати, ці ж лінії опускаються, птицю завели, лінію опустили. Пройшло 42 дні, лінії підняли.
Да, і... Угу.
Ну, це ж він не кожен день буде так робити.
Ну да.
Тому, ну, я думаю, для нього це буде неважко.
І я ще бачу, що є вентилятори.
Да. 20.
Це теж для літнього сезону, щоб був обдув.
Да. Ну, не обдув, а вони видувають воздух. Тобто з цих сендвічів вони відкриваються, йде приток тунелю вентиляції, вентилятори це все видувають.
Видувають.
Плюс система охолодження.
Угу. Як ти перевіряєш роботу своїх підлеглих, от монтажників? Вони приїжджають, у них зовсім різний досвід.
Так.
Ти їм пояснюєш, і як ти перевіряєш потім? Ти до них підходиш, перевіряєш, щупаєш, чи правильно докрутили.
Я на протязі дня знаходжуся біля них, на різні процеси підходжу. Якщо щось не так, переправляю, підказую, як це зробити по-правильному.
Угу.
Бо бувають різні моменти. Буває, ролик не з тої сторони ставлять, і щоб тоді не прийшлось опускати всю лінію і переставляти ролики, то краще це на процесі монтажу виправити.
Угу.
Иди нахуй, блядь. Залупа, блядь. Ні, блядь, ні, нахуй. Долбоёб це, блядь, придумав. Ти все, вопрос, який долбоёб ключа на 8 проїбав, блядь. Сука, пиздец, нахуй.
А уровень то ви якось, не знаю, міряєте, чи, от, наприклад, клапана оці, да? Чи в рівень вони стоять? Ти перевіряєш кожен, чи ви лазером якось їх вимічуєте, розмічуєте?
Ні. Клапана ми виставляємо з однаковими зазорами, а самі вікна в сендвічах вирізають інші люди під них.
Угу.
Ми тільки вставляємо зібрані клапана туди.
Все, спасибо, бачиш. А як ти думаєш, яка вартість оце всього цього обладнання для пташника на 55-60 тисяч голів?
Обладнання. Ну, я думаю, в районі 100-150 тисяч доларів.
Як перевірити от якість монтажу?
Якість монтажу перевірить?
Да.
Ну, дивись, наприклад, у нас вчора була пусконаладка моторів.
Угу.
Ми побачили, що десь не дотягнули трос, десь не так поставлений ролик, десь на моторі неправильно натягнутий трос на барабан. Тобто, наприклад, вони його натягнули впритик, а мали його натягнути трошки більше, щоб у нього був запас.
Угу.
Тому, ну, от по таким, ну, я думаю, що якщо якась груба помилка, то ми її одразу побачимо монтажу.
Тобто при пусконаладці видно зразу, хто де що там не дожав, що можна підкрутити.
Да. Да.
Ну, всі об'єкти з запасом здаються, да? Тобто перед посадкою птиці десь місяць, щоб все, типу, привести до ладу, загазувати.
Да. Да. Доработки повністю все, бо, ну, дивись, зараз у нас по факту він зібраний. Зараз, наприклад, ми пустимо воду, десь буде проблема в трубі.
Угу.
Вона почне текти. Тобто, ну, я планую цим займатися на цьому тижні, щоб повністю ці всі пташники перевірити по воді.
Угу.
Бо, ну, якби, якщо буде така ситуація, ну,
Ну і пушки треба перевірити, все-таки, я так розумію, що вони взиму будуть запускати.
да, взиму, але зимою то ще буде йти монтаж.
Да, ну.
Зимою тут буде ще монтаж, і зараз приймається рішення, щоб вже в готовому пташнику збирати кормушки і лінії напування, бо на морозі вони будуть просто тріскатись.
Угу.
Тобто у нас по факту на пташник розраховано 780 кормушок, а, ну, витратимо ми 900, бо половина з них, може менше половини, буде просто тріскатися.
Угу.
І якби була запропонована ідея, щоб включити пушки і почати тут збирати в теплі.
Угу. А потім уже, коли ви зберете, переносить туди, от, а тут будуть готувати під птицю.
Тобто, да, переносити туди. Да, тут, да, ну тут просто, да,
Подстілочку застелять їм, щоб не на бетон садити.
повністю посілочку, так, з приводу,
Ну, супер, супер. Як довго ще думаєш, буде це все тривати, коли ви закінчите? Скільки тут у тебе батарей?
Ну, да, пташників.
Пташники? Ну, у мене ще три.
Три.
Да. Тобто один вже майже зроблений, другий вже 60% зроблений, ну і ще й третій.
Угу.
Тому, ну, я думаю, що це ще півтора місяці. З цим рахунком, що один пташник будується 2 тижні.
Я наскільки знаю, курки потрібне освітлення специфічне, тому що людина контролює світлодень для курки. А що тут по освітленню? Як?
Дивись, в тебе тут по факту 4 гірлянди. Раз, два, три, чотири. Тобто в операторській у людини є регулятор, да, за допомогою якого вона може регулювати яскравість світла.
Угу.
Тобто з цього забезпечуючи курки повне, якби, світло, яке їй потрібно.
І все. Більше тут світла ніякого там не планується. Все регулюється, вже все так і залишається.
Ні. Да, вже все є.
Супер клас. Про що ще ти можеш? А, ми бункери ще не побачили, да?
Да, ще бункер.
Подивимось бункери. І, в принципі, це все обладнання, яке необхідно там для того, щоб ростити бройлера. Тому що ми зараз на проєкті, на об'єкті, де буде вирощуватись саме бройлер.
Да.
Як ти думаєш, що простіше виростити? Бройлера чи курку-несучку?
Бройлер.
Бройлер?
Да.
А грошей де більше, бройлера чи в яйцях в м'ясі, чи в яйцях?
Саме по обладнанню чи як?
Да, от куди потрібно більше вкласти грошей? От якщо ти там з нуля вирішив стартануть, в несушку більше, бройлер дешевше.
Несушка. Да. Да, набагато дешевше. Несушка завжди буде дорожче. Ну, ви ж завтра їдете на об'єкт. І люди дізнаються, чому вона буде дорожча.
Да. Так, да, це теж цікаві факти. Ну, в принципі, як на мене, все дуже зрозуміло, докладно. Глянемо ще бункер.
Да, тут
Якось Тьома змонтує потім він. У тебе є, в принципі, один ось, да, завершений, і такі самі всі інші будуть по одному тому самому принципу робитися.
відкривається. Да, ця сама компанія, вона хоче, щоб у них було тільки м'ясо.
Да, однакові.
І вони їх будують всі однаково. Бо, ну, якщо вони вже зробили один, чому щось робити інше?
Пішли ще розкажемо людям про бункера, да, і все, будемо закруглятися.
Угу. Да.
Ми говорили про аератори. Скільки повинно бути їх на лінії поїння?
Дивись, з приводу цього, що у нас тут пташник 120 метрів, у нас одна лінія напування 60 метрів і друга 60 метрів. Тобто одна, можете зняти, що одна зараз лежить, а друга висить. І на одну таку лінію потрібен один деаератор.
Тобто, да.
Один доератор на лінію. Ага, ось я бачу, да, точно є один.
Да. Йде труба, пускається шланг і заходить в нього вода. І все. Тобто, ну, система не важка.
Ага, а його вистачить оце на всю лінію? Бо я бачу, він тут прикріплений, тут одна лінія піднята, ту, що ми спустили, там доератора нема, ці спущені лінії.
Да. Є. Є.
І на початку?
Да. Дивись, у нас деаератор ставиться посередині лінії. Тобто, якщо ми зараз почнемо його спускати, у нас цей шланг буде опускатися вниз. Тобто він на це і розрахований, що він буде отак лежати на полу.
Угу. Угу.
Тобто лінія сама буде лежати на полу, і шланг він повністю опускається, і він в тебе отак іде.
Угу.
Так, з приводу каналізації.
Хорошо. Да, оце питання, тому що СММник чуть не убився об це. Це що? Для чого?
Коли йде миття пташника, тобто от ми засадили курку.
Ага.
Пройшло 42 дні. Курку отсюда все виймають, везуть на забой. І ну, тут же постілка, тут відходи і тому всьому подібне.
Ну, постілку мультипу, напевно, якось згрібають чи чим?
Да.
А сюди вода?
А вода, да, в тебе, ну вони ж заходять, вони це все повністю миють. В тебе вода йде, іде, іде, іде. От вони це все сюди згрібають, повністю всю воду. І воно опускається от сюди. Тут в тебе йде труба, вона тут буде.
Ага. Чим? Знімай трубу, точно. Все сюди і десь виведена вона на двір.
Да. Можу піти показати, щоб було просто зрозуміло, що куди воно йде, як воно все виглядає.
І ще дуже важливий момент. Все обладнання, яке ви бачите на цьому відео, від систем годування до вентиляції, ви можете замовити на нашому сайті vada.ua.
Дивись, в тебе ця труба йде під землею.
Угу. Ага.
От одне з одного пташника, інше з другого. І все.
І воно прям сюди, і це для викачки, да, такі дирки?
І воно сюди зливається. Да, сюди приїжджає просто машина і викачує це все звідси.
Ні, ну відстань між пташниками, слухай, достатньо велика. Ми були в Голландії, там теж у нього два пташника, але там відстань була десь метрів 7.
Метрів 7.
Угу.
Тут зробили 20. По-перше, проїзд, тобто дуже зручний. По-друге, в тебе бункери стоять. І на Охнівку вже, ну блядь, ну тебе не буде ніхто шукати.
Ось бункери, правильно?
Да.
Це десь скільки вони по тонн сюди може влізти, що завозять? Зерно? Чим курку кормять?
Комбікорм.
Комбікормом.
Да.
Приїжджає машина, да, якось підключається ця система.
Да, дивись, під'їжджає машина.
Розкажи.
Бункер у нас розрахований плюс-мінус на 30 тонн. Під'їжджає машина, у нас є труба для пневматичної загрузки. Заводить сюди, пішов корм. І потім йде труба А де вона труба з іншої сторони, наче? А, можемо на іншому бункері побачити, бо вона тут стоїть, щоб зручніше було. Йде труба для вибросу воздуха. Тобто воно все працює. Потім включається мотор, який починає прокручувати шнек. У нас шнек саме тут. Тобто той мотор, який ми бачили на поперечній подачі корму, він вмикає цей шнек, відкривається заслонка і починається засипка корму в шнек. І шнек прокручує і подає вже корм в кормушки. Тобто, ну, в принципі, теж система не складна. Бункер цей наші хлопці збирають 3-4 дні. Зараз зимовий період і в залежності від погоди. Тобто, як він буде збиратися.
Угу.
Ну, минулий бункер для пташника, який зараз монтується, ми збирали тиждень-півтора. Тобто я точно не пам'ятаю.
Тобто бункер так само приїздить, він розібраний повністю, і ви оце все збираєте?
Дивись, от уяви собі палету. Палета в тебе от як половина цього бетону. В тебе бункер приїжджає просто на палеті. І все. Ну, розібраний, да, в тебе він повністю по пластинам.
Розібраний.
Тобто,
А-а.
всі пластини,
Оці всі пластинки ви складали?
да, подивіться просто на скільки тут болтів.
Ага. І все на болтах, не паяли нічого?
Ні, повністю в тебе йде пластина.
Сварку?
Ти ставиш наступну пластину.
Угу.
Між ними пластинами герметик. Тобто ти наніс на герметик, пластини з'єднав, і потім болти.
Угу.
І все. І тобто отак от він по кругу збирається.
Угу. А на герметичність перевіряєте? В процесі?
Герметичність буде перевірятися тоді, коли, ну, він зараз повністю збудований, його вже можна перевіряти на герметичність. Але в будь-якому випадку ми продивимося, щоб кожен болтик був повністю зажатий. Бо якщо він буде не дожатий, ну, з цими вже будуть питання, і потім, ну, цих бункерів здесь 20.
Угу. Ну да.
І якщо на кожному болтик дожимати, ну, це буде дуже важко. Плюс у нас тут стоять тензодатчики. Тензодатчики, на яких видно вагу корму. От ми його засипали, скільки там його? Ніхто не знає. Тензодатчики повністю це все вимірюють, і з кожного тензодатчика йде кабель в операторську.
Угу.
І людина бачить, он, Артем, зніми, отут. Бачиш, як воно все гарненько виглядає. І бункер це у нас на 8 ніг.
Так. А там я бачу зразу вже pad cooling, да, якийсь є?
Да, тут у нас іде одразу pad cooling. Можемо зайти і побачити, як він виглядає зсередини. От дивіться, у нас тут виходить, іде ця система, це система відкривання сендвічів. У тебе тут сендвіч відкривається, це починає крутитися труба, і він відкривається. Ось ми бачимо перший мотор, позаду тебе, Артем, який відкриває перші три. І там в кінці другий мотор, який відкриває два. Повністю всі клапана у нас запенені.
з іншої сторони, а з другої сторони вони просиліконені. Також pad cooling.
Це ж сюди, типу, так вода його мочить.
Да, дивись, в тебе заходить, там ми цю трубу не бачимо, бо її вже закрили. Повністю йде труба, в трубі є отвори.
Угу.
По цим отворам йде вода, і воно отак стікається. І за що того, що відкриваються сендвічі, заходить повітря, да, сюди, і там вода холодна.
Ну, це навіть продувка.
Тобто воно продуває, охолоджує повітря, да, і заходить вже пташник.
Охолоджує повітря. Ну, класна система.
Тобто, ну, нічого взагалі складного в цій системі немає, вона дуже зручна, монтується вона 2 дні.
Це, знаєш, нагадує мені, типу, як кондиціонер якийсь.
Типу да.
<laughs> Да.
Типу да.
Воздух охолоджує, вода охолоджує повітря.
Да, і вода. Да, можуть бути питання, куди вода ця стікає. Стікає вона в лоток і на вулицю.
Угу.
Тобто все. Вода пройшла, ну, на літній період воно буде вже дуже класно працювати. Тобто, з приводу пушок, вони ж у нас газові, у нас по всьому пташнику проведений газ. От ми бачимо на цьому пташнику газ проведений повністю. І він отак вокруг пташника йде. Заводиться туди, щоб підключити пушки.
Чому взагалі пішов у монтаж?
Хочу розібратися в цьому всьому і надалі продовжувати це все робити.
Що тебе мотивує?
Мотивує робота.
Твій рівень стресостійкості від 1 до 10.
6.
Що любиш у своїй роботі?
Люблю свій колектив і коли бачу, що робота довершена до кінця і все виходить.
А що ненавидиш?
Ненавиджу, коли немає матеріалу і немає роботи.
Чи хотів би, щоб твій син став монтажником?
Ні.
Все, дякую. Ну що, дякую тоді за увагу. Вам гарної праці.
Дякую.
Дякую, що розповів більш детально. Всього хорошого. Лайк, підписка <laughs> і репост.
Дякую. Да.
Дякую вам за перегляд і обов'язково підписуйтесь, якщо ще цього не зробили раніше. А вже в наступних роликах ми поділимося з вами іншою стороною нашої команди, а саме з офісом, який відповідальний за те, щоб всі підприємства тваринництва, з якими ми займаємося, працювали б злагоджено і без жодних зупинок.